Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою класною новиною. Ну що, друзі, рудий Доні, він би не був би рудим Доні. Ми би його би не називали би тут ідіотом і мудаком, якщо б ми не знали, що це за таке створіння, так? І коли багато хто вже сподівався, що ось, ну нарешті рудого Доні здьорнули, рудий Доні почав щось там вже якось більш-менш в адекватну сторону говорити, щось робити. Ні, друзі, ми з вами на цьому каналі кожного разу кажемо, що рудий Доні, Дональд Трамп – це урод, моральний урод. Це на сьогоднішній день найбільша загроза для всього цивілізованого світу. Це найбільша загроза для Америки, для всіх інших розвинених країн. Це ворог, це ворог цивілізованого світу. І це найбільший союзник Володимира Путіна і інших диктаторів на сьогоднішній день. То, що його штирять, те, що його змушують там десь якісь казати більш-менш адекватні слова і робити десь більш-менш адекватні кроки, це не означає, що він змінив себе, це не означає, що він почав думати в нормальному напрямку, це не означає, що він став нормальною людиною. Ні, в такому віці люди не міняються, це треба зрозуміти. Він вже і помре таким, таким уродом моральним, яким він зараз є. Єдине питання, чи зможе він е, разом з собою до могили утягнути весь світ. Ось в чому зараз питання велике, так? А ми не очікуємо те, що Дональд Трамп зараз зміниться і стане другом України, Канади, Європи, цивілізованого світу. Що ми з вами дізнаємося? Після того, як його там прогибали, заставляли, змусу, змушували, він щось там ляпав про томагавки, нібито почав щось казати корисне, більш-менш нормально в бік України, в бік Європи. Знову, знову Дональдіно повернувся до свого первобитного стану, так? І зараз вже з'являється багато інформації, зливається інсайдів, що на зустрічі з Зеленським це, це чмо, це недорозуміння, помилка природи, намагалася кричати там на Зеленського, щось там ножками топотіло, тисла на Зеленського, вимагала, щоб Зеленський, щоб Україна знову погодилася на всі умови Володі Путіна. Його коріша, його, ми не знаємо, чи він його куратор на сто відсотків, принаймні, принаймні, президент Португалії, це офіційна особа, він сказав, що Дональд Трамп є дійсно агентом Кремля, агентом Росії, і це те, що ми знаємо з вами навпаки. Так, все інше ми можемо гадати, але виглядає так, що ну так воно і є.
І Зеленському знову прийшлося відбиватися, Зеленському знову прийшлося доказувати цьому недорозумінню, цій помилці природі, що таке правда, що таке істина, що таке гарно і що таке погано. Так? Тобто все повернулося на початок, те, від чого ми сподівалися, що ми вже відійшли. Тобто на дуже важливій зустрічі, так, знову почалося, почалася дискусія не про те, як добро повинно перемогти зло, так, а Дональд Трамп почав знову дискусію про те, що добро повинно прогнутися під зло, про те, що злу треба дати можливість отримати те, що це зло хоче отримати. Но Зеленський знову молодець. Ну, от я, я не знаю, хто б ще зміг би, от на сьогоднішній день я не бачу жодного іншого політика, хто б зміг би прогнути і е, витримати тиск е, Дональда Трампа. Я думаю, що десь близько до Зеленського стоїть наш е, прем'єр-міністр Марк Карні, канадський прем'єр-міністр, але все рівно у Марка Карні, Марк Карні про... прогибається під Трампа, <laughs> не, ну, прогибається. Я буду казати відверто і чесно, в певних речах Марк Карні прогибається. Зеленський стоїть як скала, він тисне на свою точку, він сфокусований і він знову дав відпір цьому блазню, цьому криміналу, цьому моральному уроду. І це класно, це чергова перемога України. Я тільки не можу зрозуміти, скільки ще Європа, скільки ще інші будуть країни терпіти всю цю, весь цей безпреділ, який зараз влаштовує це руде чмо, і взагалі мовчати і робити вигляд, що це, що це нормально. Я розумію, що вони думають, що це тимчасово, що скоро закінчиться термін Трампа, Трамп піде, буде інша адміністрація і все буде нормально. Не буде нормально, не буде іншої адміністрації. Трамп захопив вже владу, все, Америка вже це диктатура, вже немає е, надій на те, що там будуть інші вибори. Е, все, все, це на, на цьому треба поставити крапку і зрозуміти, все, Америку втратили, немає цивілізованої Америки, цивілізованого світу. Ну і це ще не все. Окрім того, що це недорозуміння на зустрічі, важливі зустрічі, на які вирішується доля не тільки України. Так, я вам нагадую, що зараз вже і Європа вся тремтить, і всі чудово розуміють, що якщо паде Україна, то Європа буде атакована наступною, це, це сто відсотків. А там є і інші республіки, які також знаходяться під загрозою е, Росії. Так? Тобто це зараз ми стаємо на порозі реального знищення світу, реальної світової війни. І це чмо, це непорозуміння, воно на важливій зустрічі жаліється Зеленському, що йому не дали премію миру, що Нобелівську премію йому в цьому році не дали. Уявіть собі, уявіть собі рівень розвитку цього дегенерата, який на важливій е, зустрічі, де вирішується питання зброї, питання наступних років, десятиліть, поколінь, як ця земля буде жити, на в що будуть вірити люди, на що будуть дивитися люди, це недорозуміння сидить і жаліється на те, що йому не дали премію миру за те, що він нібито покінчив з якимось там вигаданими своїми війнами. Єдину війну, пам'ятаєте цей, пам'ятаєте цей пафос, скільки було шороху, скільки було красивих заголовків, всього іншого навколо війни Хамасу з Ізраїлем, де підписували мир, там все, все підписали. Я закінчив чергову війну. Два дні тому назад все по новій. Ізраїль бомбить Хамас, Хамас бомбить Ізраїль, війна вспихнула заново. Хамас не витримав свої умови, не е, пішов, опять почав страдати фігньою. Тобто всі його ці балачки про закінчені війни, він їх вигадав, сам придумав, що він, що вони були, сам придумав, що він закінчив, і тепер на, по, на основі своїх якихось там е, хворих думок вимагає Нобелівську премію, так, і на важливій зустрічі з президентом воюючої країни, з президентом країни, е, яка стікає кров'ю, яка зараз платить своїми життями, платить своїми, своїм майбутнім, дітьми, яка е, не, там загинули вже, ну, велика кількість людей, які загинули, а мільйони людей залишили цю країну, і більшість з них може і не повернутися вже назад. Так? Тобто країна стикає кров'ю, країна втрачає людей, а це мурло сидить і ниється про те, що йому не дали Нобелівську премію на зустрічі з президентом цієї країни. Ну як, як? Я, я, я не знаю. Я не можу зрозуміти, що відбувається з американцями, що було в їхніх головах, коли вони обирали цього мудака собі президентом, на що вони сподівалися, що вони зараз думають навколо того, що відбувається. А як це, це недорозуміння просто взяло і на, на, напало на, на, на австралійця, так, на офіційного посланця Австралії в Сполучених Штатах Америки. Ну це клоунада, я не знаю. Я от просто напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно всього того, що ви зараз спостерігаєте і бачите навколо президента Сполучених Штатів Америки. Я не знаю. Ну, українців хочу привітати, хочу привітати український уряд е- з черговою перемогою над цим е, рудим уродом. Так? І принаймні те, що Зеленський змусив, Зеленський дотиснув Трампа і змусив його признати, що якщо зупиняти війну, то е, по лінії, де зараз вона йде, так, по лінію розграничення бойових дій, а не по бажанкам цього е, карліка, московського карліка, який живе, е, ну цей карлік, він, чому йому не жалко своїх людей? Тут треба зрозуміти, чому він не жаліє своїх орків. Так він живе серед трупіків, труп'яків. Він живе в цьому е, своєму кабінеті, в цьому е, Кремлі, де в кожній стіні, в кожному, на кожному кроку хтось захований. Так? Тобто він живе серед е, труп'ячини і, звісно, він питається цією труп'ячиною, це його енергія. Тому йому байдуже, скільки там його орків здохне на тій війні. Так? Це зрозуміло. І е, Україна не пішла, не, не прогнулася і не пішла на поводу у цього упиря, а Зеленський прогнув Трампа і змусив його публічно визнати, що війна повинна закінчитися на тих кордонах і на тій лінії, де вона зараз перебуває. Вітаю ще раз українців, вітаю український уряд. Молодці. Е, У нас ще залишається надія. Е, Давайте будемо підтримувати Україну, українців, підтримуємо З С У морально, фінансово, хто як може. Пишіть, будь ласка, мені ваші коментарі, обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо підписуватися, коли ви бачите відео, тому що YouTube в такому випадку показує це відео іншим людям, інші люди отримують інформацію. Отже, друзі, діємо по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка, вподобайка, коментар, від мене чесні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!